Добрий вечір, мої славні синови. Я ходила по горам, по долам, усім Бетлегеми обійшла, айбо нигде не виділа такої філігорії, як туйка.
Бабо стара кубаня, десь діда старого діла.
Там є, за горами, за лісами, сухі раки до громади заняй. Пойлем старий сюди.
Дуркай, дуркай, дуркало би тобі, бабо, в копоні, та йду вже йду, Христос се рождає.
Славімо Його!
Не чую.
Славімо Його! Йо, діду, такий глухий, Філіпова коза.
Ага, чую, чую. Бабо, як Ірода не стало, то потанцюймо мало. Та повеселімося, бо Ісус маленький народився.
Годі танцювати, треба щось заколядувати.
Вечір всім вам, щаслива година, породила діва предвічного сина, хвалу Богу даймо, весело співаймо, в день Христова Рождества, не в пишних палатах сина породила, а в біднім вертепі Господа сповила. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, в день
Добрий вечір, газдиноньку. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. Я є циган щедрий, вмію робити. Кую, дую та й краду, вмію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти, у кого є файна. Можу коника гнідого вивести із стайні, як дасте кусень сала на скрипці заграти.
Guten Morgen, я прийшов до вас у самий добрий час. Будуть торги, много цуду, може куплю, може уторгую. А що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, що прийшов до нас із небес.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення у Бога просять.
Нащо ці співи, танці, дзвони, до корчми краще б вам піти. А у мене цімес, горілонька, що ж закрутяться світи.
Ні, козацькі вольні діти біль не хочуть корчмі пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом в руїнах.
А як хлоп не буде пити, то з чого бідний жид буде жити?
О ні, того вже не буде. Не такі вже нині люди, що під мошком гендель мали, а про Бога забували.
Не кричи, що тобі, що хоч, я не винен вам нічого і хвалю месію того, хто дає грошей много.
Досить, жиде, брехати, лахмани пускати, мусиш на наше свято хоч раз заколядувати.
Капітулювати? А хто буде за ваші інтереси долари давати?
Даме, колядуй, давай.
Колядуй, колядуй, колядуй.
Пішов то я колядувати, ступив я до чужої хати, а там їли попивали, а мені не давали. Бідний я, бідний я. Пішов в комору по сало, то ще й сала не вдістав, як господар мене впіймав і по шиї надавав.
Забудьте в серці горе чорне, беріть до рук весільні квіти, хай радість душу вам огорне. Христос родився.
Христос ся рождає.
На многая й благая літа.